Привіт, малята! Пропоную вам разом зі мною розпочати новий день з ранкової гімнастики. Щоб бадьорим зранку стати, щоб здоровеньким зростати, треба, хлопчики і дівчатки, починати день з зарядки. Ручки вгору підніміть, опускайте вже за мить. На боки їх ставте жваво, нахиляйтесь вліво, вправо, вліво, вправо. А тепер нове завдання. Вам зробити присідання. Присідаємо разом. Раз, два, три. Знову ручки догори. А тепер на лівій ніжці пострибаємо вище, вище. І про праву ніжку дбайте. Теж на правій пострибайте. Разом з зайчиком стрибайте. Та в долоньки поплескайте. Ось завершилися вправи. Можна братися до справи.